Вийшло людей. Нам довелося багато хвилин чекати тут, щоб всі люди підійшли, які брали участь в акції. Ми бачимо, що люди продовжують і продовжують іти. Дійсно, десятки тисяч сьогодні на вулицях. Це свідчить, що національна ідея шириться, вона йде на схід. Ми бачимо, що все більше і більше українців, вони розуміють, де правда, а де брехня, де справжні герої, а де ті люди, яких нав'язували українцям, але насправді вони є катами України. Тому, шановні друзі, сьогодні ми починаємо наш урочистий мітинг, і я прошу до молитви наших святих отців, які сьогодні прийшли до нас, і вони молитвою освятять сьогоднішнє наше велелюдне зібрання.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.